Наступний наш сюжет із кладовища, що у селі Жищинці. За словами старожилів, там була замордована молода дівчина. Її історію нам розповіла директорка Жищинецького будинку культури Наталія Пилипчук.
Замордована двадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Такий напис зроблений на надгробку цієї могили. Жителі села Жищинці стверджують, що тут спочиває дівчина, яка була православною, але покохала католика. В цьому її життєва трагедія. Хоча пара й одружилася, але ні вона не хотіла йти до католицької церкви, ні він до православної. І віра стала їхнім наріжним каменем.
Завжди в них була суперечка через віру. І ось ця, напевно, суперечка довела до трагічних подій.
Згодом до Марії почав свататися хлопець, якого у селі кликали Васюня. Люди казали, що він не сповна розуму. Марії він не подобався, але вона пообіцяла вийти за нього заміж, якщо він спалить усіх поляків. Недовго думаючи, юнак взявся за роботу. І одного дня Марія йому допомагала. Цей день став для неї фатальним.
Їх злапали. Злапали і наказали дуже сильно. А люди зробили, самі люди зробили самосуд. Вони їх вели на цвинтар, вони їх били, вони їх рубали, вони їх е- штрикали гострими предметами, завели на цвинтар і наказали їм викопати яму. Викопали яму, вони їх порубали, закатували і взяли їх, засипали землею. Ну, старі люди кажуть, що це було тут місце, де оцей хрест стоїть. Але чи це так, чи не так, це ніхто не знає.
Загалом кладовище у селі Жищинці приховує чимало таємниць. Тут навіть збереглися надгробки тисяча вісімсотого року.
Цвинтар вже занедбаний, тому що ніхто там не ховається. А хрести стоять великі кам'яні. Такі колись хрести ставили козакам-характерникам. От. І зараз такі в нас також подібні хрести поставлені надгробки на старому кладовищі.
Пані Наталя розповіла ще чимало цікавих історій та легенд минулого її рідного села. Але про це у наступному нашому випуску.